Колеги, я думаю, що вам знайомі ці прізвища кадрової нечисті, яка закликає регулярно багато років поспіль до окупації України, знищення українців, зачистки українського простору, такі як Басков і Кіркоров, Дейч і КИВА, Повалій, Крутой, Царьов, Азаров, Ані Лорак. Ну і цей перелік можуть продовжити окремі представники нечисті, які так само чомусь досі знаходяться у цій залі, хоча їхні партії заборонені. На жаль, бага... більш ті люди, яких я назвала, і великий список інакших, вони мають державні нагороди. Герої України, за великі всякі заслуги. І, на жаль, ми їх ніяк не можемо позбавити їхніх звань. Ми з паном Микитою Потураєвим, з колегами з Комітету гуманітарної та інформаційної політики мало не щокомітету відправляємо звернення на міністерство. Будь ласка, позбавте ту всю нечисть державних нагород. А нам розказують, що у нас немає достатніх підстав. Тому, шановні колеги, я дуже прошу підтримати цей законопроєкт задля того, щоб ми отримали можливості і механізми позбавити нагород тих людей, які уже давно зрадили українську державу. На жаль, зараз механізми виписані так, що немає можливості цього зробити. А до другого читання цей законопроєкт треба буде ще доопрацювати і внести певні корективи. Але я маю надію, що після голосування вже в остаточно ми зможемо очистити нашу державу. Ну і так само я закликаю монобільшість і керівництво Верховної Ради якомога швидше винести в сесійну залу законопроєкти, які заборонять московську еф ес бешну церкву і заборонять нарешті на різних рівнях влади представників від заборонених партій, які якогось біса ще до сих
Дякуємо, Софія Романівна.